Розв'язання трикутників. Перша теорема – теорема синусів. Накреслимо довільний трикутник і згадаємо стандартні позначення в трикутнику. А саме те, що це стандарт для того, щоб можна було перевернути сторінку і тримати в голові малюнок. Навпроти вершини А знаходиться сторона, довжина якої А, навпроти Б – Б, навпроти С – С. Тобто маленькими літерами позначаються довжини сторін, і вони знаходяться навпроти відповідної вершини. Кути позначаються грецькими буквами першими в алфавіті. Альфа – це коли вершина А, вершина Б – це кут бета, і вершина С – це кут гамма. Три перші букви грецького алфавіту. Це робиться для того, щоб можна було, не дивлячись на малюнок і навіть не, не будуючи такий трикутник, дано А, Б, там якийсь кут, і треба розв'язати. Вже зручно можна не дивитися і можна навіть не будувати. Тобто, якщо такий стандарт використовувати, то виходить так, про що говорить теорема синусів? По-перше, вона зручна тоді, коли в трикутнику відомі одна сторона і два кути. Це не означає, що в інших випадках вона не використовується, але найзручніше її використовувати, коли відома одна сторона і два кути. Тоді теорема синусів – це просто пропорційність величин цьому трикутнику. Відношення довжини сторони до синуса протилежного кута – це величина стала. Тобто це означає, що відношення А до синус альфа – це те саме, що Б до синус бета, і це те саме, що С до синус гамма. Оце теорема синусів. Давай тепер одразу і запишемо, які наслідки є з цієї теореми. По-перше, наслідки дають можливість щось якось спростити розв'язання або перевірити своє розв'язання, або якісь перетворення цих формул. Перший наслідок пов'язує між собою параметри нашого трикутника, сторону і протилежний кут з радіусом описаного кола. І ця формула виглядає так. Ну, вона може трошки по-іншому бути записана. Два радіуса описаного кола дорівнює відношення сторони до синуса протилежного кута. Тобто це як продовження самої теореми синусів. А оскільки радіус, два радіуса описаного кола – це діаметр кола, то от дорівнює діаметру кола, можна так сказати. Оце зв'язок між стороною, радіусом описаного кола і кутом. Наприклад, зробимо, в нас в трикутнику відома сторона, наприклад, десять сантиметрів, навпроти кут тридцять градусів, знайти радіус описаного кола. Щоб знайти радіус, ми застосовуємо цю формулу десять поділити на синус тридцять, синус тридцять одна друга, десять поділити на одну другу – це двадцять. Получається два радіуса. Тоді радіус дорівнює десять. Ну, тобто така формула, за якою можна це знайти. Ідемо далі. Другий ще наслідок є.
який дає можливість перевірити, чи правильно ти розв'язала якусь задачу. От ти розв'язала трикутник, знайшла його всі сторони, всі кути. Можна перевірити за допомогою цього наслідка, чи правильно розв'язано. Це корисно пам'ятати, тому що ми дуже часто розв'язуємо, закінчили все і викинули з голови. Ні, треба обов'язково перевірити, бо бувають такі нісенітниці, коли трикутника такого взагалі не існує, який ти створила. Отже, про що він говорить? Навпроти більшої сторони завжди лежить більший кут, навпроти меншої сторони завжди менший кут. Оце обов'язково. От, ти бачиш по малюнку, так? Альфа ширший і А сторона довша, бета ще ширший кут, і сторона Б найдовша, а кут гамма вужчий, видно, що він вужчий, і, і сторона С коротша.
Мгм.
Це необхідно. І якщо ти розв'язуєш, то це треба перевіряти. Тому давай це запишемо. Навпроти більшої сторони тире більший кут. І те саме запишемо про менші. Оце такий наслідок. Чисто аналітичний такий. Теорема косинусів. Також той самий стандарт, трикутник, в якому є стандартні позначення А, Б, С і все таке. Теорема косинусів зручна тоді, коли в нас є відомі дві сторони і кут. От запам'ятовуй, коли теорема синусів одна сторона і два кути, теорема косинусів тоді, коли відомі дві сторони і кут. І це не обов'язково бути дві сторони і кут між ними, але це взагалі найкращий варіант. Тоді теорема косинусів напряму там використовується. І вона дуже легко запам'ятовується, ця формула. Але треба хоч раз її нормально записати і зрозуміти, з чого вона складається. Спочатку формула починається ніби як теорема Піфагора. От якщо ми візьмемо, нам треба знайти сторону А, то ми пишемо А квадрат дорівнює Б квадрат плюс С квадрат. Тобто ніби А – це гіпотенуза прямокутного трикутника, ніби. Тобто та сторона, яку тобі треба знайти, ти уявляєш собі, що це гіпотенуза.
Мгм.
В будь-якому випадку, навіть якщо це інша, коротша сторона в цьому трикутнику, все рівно уявляєш, що ти записуєш теорему Піфагора для гіпотенузи. А квадрат дорівнює Б квадрат плюс С квадрат. Але оскільки в нас трикутник не прямокутний, то треба зробити певні зміни. Далі записуємо відняти два помножено на ці самі сторони B і C і помножені на косинус кута між ними, між B і C, між B і C знаходиться кут альфа. От його сюди і записуємо. Ось так складається формула для теореми косинусів. І якщо уважно подивитись, то виходить, що теорема Піфагора – це частковий випадок теореми косинусів для прямокутного трикутника, тому що косинус дев'яносто градусів – це нуль.
І тому цього доданку не буде саме для прямокутного трикутника, оцього доданку всього. А тепер треба, щоб ти спробувала те саме написати для іншої сторони, для b квадрат. Потренуйся. Згадай, що я тобі як пояснила, і склади таку саму формулу для b квадрат. Пам'ятай, b квадрат тепер гіпотенуза, ну, ніби гіпотенуза прямокутного трикутника. Як це буде виглядати тоді?
Б квадрат дорівнює А квадрат плюс С квадрат мінус два А С
Так.
на косинус бета.
Молодець, правильно. І те саме запиши для третьої сторони, c квадрат.
С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат мінус А Б
два а б
два А Б на косинус гамма.
на косинус гамма. Дуже добре. Тобто, якщо ти запам'ятала, як це складалося, то ти вже запам'ятаєш і десь в задачі згадаєш. Оце сама теорема косинусів. Давай для прикладу розв'яжемо якусь задачку. Нехай в нас тут буде шістдесят градусів кут, і сторони прилеглі до цього кута, хай будуть там вісім і дев'ять. Знайти треба третю сторону.
А квадрат дорівнює
Х квадрат.
о, х квадрат.
Оскільки тут інших позначень нема, то прям числа і використовуєш. Що це буде?
Угу. вісім квадрат плюс дев'ять квадрат мінус два помножити на вісім і дев'ять і помножити на шістдесят градусів
Не на шістдесят, а на косинус шістдесят.
на косинус.
Не забуваємо, що це ж теорема косинусів. Відповідно, там мусить десь бути косинус.
шістдесят чотири плюс вісімдесят один мінус е,
Тут поки що не треба перемножати, тому що завжди є з чим скорочувати. Чому дорівнює косинус шістдесят треба згадати?
одна друга,
О, от тепер будемо скорочувати. Бачиш, тут можна двійку, наприклад, скоротити, бо це все добуток. Маємо шістдесят чотири плюс вісімдесят один, скільки це?
сто сорок п'ять,
Відняти вісім помножене на дев'ять, тобто
сімдесят два.
сімдесят два, і це дорівнює скільки? Це якраз і буде сімдесят три. А тепер, щоб знайти х без квадрата, яку дію з числом сімдесят три треба зробити? Яка дія обернена до квадрата? Корінь квадратний.
Ти виконуєш дію добування корня квадратного з числа сімдесят три. Ну, а оскільки від'ємне значення нам тут не підходить, бо ми геометричну задачу розв'язуємо, то напишемо мінус корінь з числа сімдесят три нам не підходить. Наша сторона має довжину корінь з числа сімдесят три. Якщо вже треба приблизно порахувати, то можна написати, що це буде приблизно вісім цілих шість десятих. Такий трикутник може існувати. Оце як теорема косинусів працює сама, але ж в неї є ще й купа наслідків, які також щось кожний щось робить. Перший наслідок, який ми згадаємо з тобою, це якраз для перевірки також. Цей наслідок дає можливість перевірити, який в тебе трикутник. Прямокутний, гострокутний чи тупокутний. Але не тоді, коли ти знаєш кути, а тоді, коли ти знаєш сторони. Тобто в тебе дані сторони, а ти можеш сказати, який це трикутник по кутах. Цей наслідок визначає вид трикутника по кутах. Тобто, чи він прямокутний, чи гострокутний, чи тупокутний. Як це робиться? Нехай в нас є довжини сторін трикутника А, Б, С, довжини сторін. По-перше, треба серед них вибрати найдовшу сторону. Це найкраще. Хай буде в нас С найдовша. Давай напишемо С. Я напишу прямо по пунктах, що треба робити. Піднести кожну сторону до квадрату. Тобто порахувати А квадрат, Б квадрат, С квадрат. Потім порівняти С квадрат, тобто найдовшу сторону, із сумою А квадрат і Б квадрат. І звідси будуть висновки, які ми зараз запишемо. Якщо при цьому виходить, що С квадрат вийшло менше, ніж А квадрат плюс Б квадрат, то це нам говорить про те, що трикутник гострокутний. Що це означає? Що всі кути гострі, так? Якщо знак менше вийшов. Якщо при цьому вийшло більше, тобто квадрат більшої сторони більше аж за суму квадратів двох менших, то трикутник тупокутний. Ну і третій випадок – це якщо С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат, то це ви вивчали в восьмому класі як теорема обернена до теореми Піфагора. Це говорить про те, що трикутник прямокутний. Тобто навпроти сторони С якраз і є прямий кут. Я завжди його використовую, якщо переді мною задача з даними трьома сторонами. Одразу перевіряю, який це трикутник. Тому що це дає можливість десь полегшити розв'язання, наприклад, площу знайти. Якщо трикутник прямокутний виявиться, то для нього формула площі значно простіша, ніж, наприклад, формула Герона. Тобто це корисний дуже наслідок. Давай візьмемо, наприклад, сторони А двадцять шість сантиметрів, Б двадцять чотири сантиметри, а С одинадцять сантиметрів. Перевіримо, який це трикутник – прямокутний, гострокутний чи тупокутний. По-перше, треба все піднести до квадратів і вибрати найдовшу сторону. Яка в нас сторона найдовша?
А.
А найдовша. Отже, підносимо до квадратів. А квадрат – це двадцять шість квадратів, скільки це? двадцять чотири в квадраті, скільки це? Ну і одинадцять в квадраті.
двадцять шість в квадраті шістсот сімдесят шість,
Правильно, двадцять чотири в квадраті.
п'ятсот сімдесят шість. А один в квадраті, я пам'ятаю, сто двадцять один.
Корисно. Добре. Ну що ж, давай порівнювати. Це перша дія, друга треба порівняти А квадрат найдовшу із сумою квадратів двох інших. п'ятсот сімдесят шість плюс сто двадцять один. Що ми будемо мати? Тут шістсот сімдесят шість, а тут шістсот дев'яносто сім. І ми бачимо, що перше число менше, ніж друге. Тобто А квадрат менше, ніж Б квадрат плюс С квадрат. А якщо менше, це що нам говорить? Який трикутник?
Це гострокутний.
Ну і так будь-який інший можна перевірити. Другий наслідок. Використовую теорему косинусів несподівано не в трикутнику, а в паралелограмі. Це формула, яка пов'язує сторони і діагоналі паралелограма, минаючи кути взагалі. Так, давай ми зробимо малюнок. Паралелограм маємо і позначимо маленькими літерами сусідні сторони А і Б, відповідно протилежні рівні. А діагоналі хай будуть D один і D два. І запишемо формулу, яка їх пов'язує. Вона звучить, як ніби теорема Піфагора, тільки для паралелограма. Давай напишемо словами, а потім вже формулу. Сума квадратів сторін дорівнює сумі квадратів діагоналей. Таке, таке формулювання. Ану, спробуй повторити.
Сума квадратів е, сторін дорівнює сумі квадратів діагоналей.
Як виглядає тоді формула? Сторони то в нас же ж попарно однакові, так? Тоді виходить, якщо ми напишемо а квадрат плюс b квадрат плюс а квадрат плюс b квадрат дорівнює сумі квадратів діагоналей d один квадрат плюс d два квадрат, то цю формулу можна коротше записати, так? Замість того, щоб два рази писати а квадрат і два рази b квадрат, пишемо два а квадрат плюс два б квадрат дорівнює d один квадрат плюс d два квадрат.
Можна і взагалі двійку винести за дужки. Так, якщо відомі дві сторони діагональ, можна діагональ другу знайти, ну і сторону знайти, якщо відома сторона і діагоналі. Ну, тобто зв'язок тут всякий різний, все залежить від того, що від тебе хочуть задачі. Ну, із тих, що самі основні, ще третій наслідок я тобі дам. Ми візьмемо ще те, як виведена з теореми косинусів формула для знаходження косинуса кута трикутнику, якщо відомі сторони. Також корисна така формула. Ну, якщо відомий косинус кута, то і кут можна потім знайти. Запишемо формулу, і ти спробуєш також її запам'ятати. Значить, сторони А, Б, С, альфа, бета навпроти Б і гамма навпроти С. Ти дивись, яка це формула. Якщо нам треба знайти косинус альфа, ми беремо ті сторони, між якими він знаходиться. B квадрат плюс С квадрат додаємо. Це буде, до речі, дробовий вираз. А сторона, навпроти якої знаходиться цей кут, її квадрат віднімається. два помножено на b на c. Тобто це з тої формули, яку ти з самого початку писала, теорема косинусів. Значить, ще раз, якщо треба записати косинус кута в трикутнику, треба взяти ті сторони, між якими цей кут знаходиться, їх квадрати додати, відняти квадрат протилежної сторони і поділити на подвоєний добуток цих самих сторін. Спробуй записати те саме для косинус бета. Сторони, між якими знаходиться бета. Це які сторони?
А квадрат плюс С квадрат мінус Б квадрат на два а С.
Поділити. Правильно. Ну і те саме напиши для косинус гамма.
А квадрат плюс Б квадрат мінус С квадрат.
Так. Так.
два а б.
Поділено на два а б. Молодець, правильно. Оце такі три основні. Ці формули корисно запам'ятати. Ти знаєш, звідки вони взялися, як вони склалися, і намагайся використовувати.